І також цієї ночі дрони знову завітали до Тверської області Росії. Безпілотники атакували склад боєприпасів у селищі Октябрьське. Там злетів у повітря 23-й військовий арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Російської Федерації. Цей об'єкт розташований за 16 кілометрів від знищеного кілька днів тому 107-го арсеналу в районі населеного пункту Торопець. Нагадаємо, що в ніч проти 18 вересня Служба безпеки України, Головне управління розвідки та сили спеціальних операцій знищили орієнтовно 30 тисяч тонн боєприпасів, а це за підрахунками естонської розвідки 750 тисяч снарядів. Щоб було зрозуміліше, щонайменше двомісячний запас армії Російської Федерації. Детонація складу тривала тоді 2 доби.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас. Просто, вы видели эту волну? Просто жесть.
І до слова, у Міноборони Російської Федерації заявили, що територію Тверської області атакували 3 безпілотники, а Краснодарський край – 18. Найбільше, аж 53 БПЛА було нібито перехоплено та знищено над територією Брянської області. Це 16 безпілотників також над акваторією Азовського моря. Тож ще чекаємо на гарні новини додатково.